Чи існує переміщення, яке переводить коло х квадрат плюс y квадрат мінус 2х мінус 4y мінус 11 дорівнює 0 у коло х квадрат плюс y квадрат плюс 6х мінус 2 на y мінус 6 дорівнює 0? Для цього знаємо, що загальний вигляд рівняння кола має х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс радіус в квадраті. Центр кола у нас координати будуть а та b. Радіус, якщо не зміниться, то коло перейде в коло. Якщо радіус ми не змінимо, то наше коло переміститься в коло. Значить, якщо при цьому у нас радіуси будуть однакові, так, центр кола може зміститись, наш центр кола може зміститись в точку О', а радіуси при цьому, так як відстані між двома точками, зберігаються. Тобто наші радіуси будуть однакові. Так? Радіуси будуть однакові, отже, буде існувати таке переміщення. Для цього скористаємось формулою скороченого множення. Із квадратного тричлена складемо в квадрат двочлена. Так як у нас х квадрат мінус 2х, так, ми бачимо, що коефіцієнт перед х число 2. Для цього ми 2 повинні поділити на 2, буде 1. І 1 підносимо до квадрату, буде 1. Отже, за формулою у нас плюс квадрат другого виразу. У нас є квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого виразу – це 1. Якщо ми додали 1, то маємо відняти 1, оскільки в нас одинички не було в умові завдання. А 1 і мінус 1 в сумі буде 0. Далі розглянемо y. У нас y в квадраті мінус 4y. Отже, коефіцієнт перед y у нас 4. Тобто ми маємо 4 поділити на 2 буде 2. І потім двійку підносимо до квадрату, буде 4. Отже, квадрат першого виразу y квадраті мінус подвоєний добуток 4y і плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті – це 4. Додали 4 і віднімаємо 4. Залишається ще мінус 11. Мінус 11 дорівнює 0. Тепер складемо це квадратний тричлен у квадрат двочлена. Тобто це буде вже х мінус 1 в квадраті – це 1.
Додати y в квадраті мінус 4y плюс 4 у квадрат двочлена, 4 в квадраті – це число 2, отже, мінус 2 в квадраті і дорівнює мінус 1 мінус 4 мінус 11, то буде 16. Таким чином можемо зробити висновок, що центр кола має координати 1 і 2, а радіус становить корінь із 16, тобто 4. Розглянемо друге рівняння і побачимо, який буде радіус. Отже, х квадрат плюс 6х. Коефіцієнт біля х у мене 6. Я 6 поділю на 2, буде 3. І піднесу до квадрату, буде 9. Отже, додати 9, відняти 9, з y плюс y в квадраті мінус 2y, мінус 2 поділити на 2 у нас двійка буде 1 до квадрату плюс 1. І дорівнює так, плюс 1 і мінус 1 дорівнює мінус 6, переносимо, то буде 6. Можемо відразу перенести. Тоді квадратний тричлен складаємо в квадрат двочлена, плюс y мінус 1 в квадраті. У нас мінус 10 переносимо через знак дорівнює, то буде 16. Отже, інше коло у нас з координатами центра мінус 3, 1, а радіус бачимо корінь 16, 4. Радіус не змінився. При переміщенні у нас перемістився центр, коло перемістилося, а радіус зберігається. Отже, існує таке переміщення.
Увага! Перший дзвоник.